Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання «Barristers». Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BARRISTERS Weekly про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня, очікує вас нижче. Тиждень почався дуже вдало. Партнер нашої команди Юрій Радзієвський спромігся домогтися особистого зобов'язання для заступника ка ем де а Володимира Прокопіва. Партнер нашої команди Андрій Йосипов зменшив заставу славнозвісному командиру Анни Київської сто п'ятдесят п'ятої бригади до десяти мільйонів. Нагадаємо, що вона спочатку була сто п'ятдесят мільйонів. Партнерка нашої команди Ельвіра Лазаренко спромоглася того, що в горизвісній справі хлопчика, якого вбили п'яні поліцейські в Кагарлику, Кирила Тлявова, Європейський суд з прав людини розпочав провадження. Я, як речник Національної асоціації адвокатів України, презентував гайд про те, як поводитись з журналістами, коли згадують адвокатів в ЗМІ. Відбулася велика дискусія за участю керівників міжнародних та європейських асоціацій адвокатів. Окрім того, мене, як спікера Національної асоціації адвокатів України, було призначено керівником Комітету з лобіювання Національної асоціації адвокатів України в рамках нової професії лобістів. Адвокати нашої команди Чаюн Віталій та Михайло Яковчук проаналізували дуже резонансні законопроекти про підсилення відповідальності за перетин державного кордону без документів та про неповагу до суду та штрафи. В кінці тижня я та моя партнерка Катерина Данилова прийняли участь у великому форумі Forbes, форумі промисловців. Там ми презентували новітні способи захисту бізнесу від нашої команди. Barristers – адвокати, які завжди поруч.